Всім бажаю здоров'я. двадцять перше жовтня, на дворі тепло. Бачите, бджілки обліт роблять. Хорошо так на душі. Такий дружній. Це вже третя година дня. Але бджілки так облітуються. Не знаю, чи пилок хоч не несуть, не видно вроді би пилка. Але обліт такий йде. Бачите, у нас на кожній, на кожному вулику у нас кирпичики лежать. Кирпичики, це значить сигналізує, що де робиться, як у вуликах. Де стоїть кирпичик отак, значить там є якась проблема. Наприклад, в цьому вулику, це у нас на двісті тридцяту рамку. Там, де була кормушка, заставної ще нема, і бджоли збилися так дуже висять гроною, вони дуже зжаті, в общем-то. Так що ос ми, звісно, трошки виловили в цьому році, то оси не так докучають, але багато у кого, звісно, оси докучають і дуже докучають. І бачите, навіть в холодку ось, бджола літає, в принципі, на дворі тепло. Так що це така ситуація. Зараз подивимося, підемо до платформи, як на платформі, чи літають, чи ні. <coughs> Щось у нас кришка мотомон стоїть на вулику. Ага. Хай поправимо. Бачите, скільки ос вже там. Ну і платформа в тіньку стоїть, вона тут в деревах. Якщо так показати, бачите, вона тут все в деревах, вона стоїть тут. Але, але бджілка, в принципі, літає. І бачите, навіть осу шандарахнули, щоб не лізла. Так що така ситуація. Значить, друзі, буде в нас розіграш. Колись ми давно обіцяли розіграш отакої вощини. Дивіться. Така файна вощина. Хто не користується, ми користуємося. Вощина класна. Значить, одна з умов розіграшу оцієї пачки. Значить, обов'язково лайк під цим відео.
Поширить це відео. І одна з умов: на мій Viber ви присилаєте фото чи своєї пасіки, чи якогось девайсу, що у вас є така новинка, можливо, у вас є там на пасіці, там, якийсь, якась там тележка, там, апіліфт якийсь там, ну щось таке класне, щоб його можна показати було людям. Потім ми складемо це все в кучу і серед цих фото ми зробимо розіграш. Не просто лайк там і поширити, і там коментар. А ще і надіслати фото, потім ми зробимо, змонтуємо ролик з вашими фотографіями. І обиратиму не я, щоб було по-чесному, а будуть глядачі мого каналу, проголосують потім під цим роликом. Значить, під тим роликом, який ми сформуємо, проголосують і виберуть переможця. Я особисто не буду, щоб не сказали, що я там когось там із знайомих вибрав чи ще щось. Будуть люди своїм голосуванням, підписчики, вони будуть обирати. І це на вагах стоїть. Бачите, також літають. Хорошо облітуються. Ну це хорошо, щоб бджолка літає. Яка ще вийшла, бо ще був розплід, вона політає. Оце таке. Так що всім зрозуміло. А це в нас. А ну подивимося кліща. Ну, а кліща, ну, бачите, підсипався кліщ. Тут було ще розплоду, той, що з розплоду вийшов, кліщ осипався. Якщо видно, є. Трохи є. Ну, це той, що останній висипався з розплоду. Також буде ж друга акція обміну, ну як так назвемо акція обміну вощини Дубовик у Лубенському районі. Значить, дзвоните до мене, записуєтеся, кому яка вощина треба, скільки. Збираємо кількість, дзвонимо, людина приїжджає, робить обмін. Обмін шість кілограмів воску на п'ять кілограмів вощини. Вощина дійсно класна. Ну, якщо бажаєте, то давайте розпечатаємо навіть цю пачку. Це ж у нас не одна пачка, що ми її. Оп. Ну, дивіться, дивіться, яка вощинка. Вощинка просто супер. Зараз ми її розпечатаємо. Дивіться. Хто б що не говорив, що там я нею користуюся і, і вам совітую.
Дивіться яка. Вона еластична, вона нічого не ламається, все. Ну, класна вощина, ну і пахне. Так що, оце таке. Хто що хоче там топіть, топіть. Я топив і знаю, що воно таке. Я віск ось здаю, то в мене немає цієї примісі і так само. Якщо ви користуєтесь однією вощиною від одного виробника, у вас завжди буде хороший віск на пасіці, якщо ж чесний виробник. А це чесний виробник і чесна конкуренція. Не так, як поступають другі під відео там херню пишуть, там віск купляю. Куплю віск по двісті двадцять. В итоге приносиш в магазин сто п'ятдесят. Так ти ж писав там двісті двадцять. Я тут один, я король, за скільки хочу, скільки беру. Я думаю, ви знаєте, про кого ми. Так що, друзі, всім зрозуміло. Розіграш пачки. Ну, вже ж не цієї, бо ми вже цю відпечатали. Другої пачки буде. Обов'язково лайк, поширити і відео на мій Viber. Номер Viber буде внизу. Ну і також замовляємо вощину компанії Дубовик. Отака вощина. Вощина просто супер. Я повторюю, буде обмін в Лубенському районі. Ми вже один провели обмін, є ролик. Багато було людей, хто поміняв, я думаю, люди довольні. Так що, отака ситуація. Ось бачите, як ми пізні рамки обсушуємо. Ось на платформі просто викинули, тут був медок. Все, вона, вона піде в перетопку. Ця рамка, там був кусок розплода, його вже там вигризли, ось цей. Такі рамки йдуть у перетопку. О, упала. Так що, оце така обстановка. Хороша сьогодні. Погодка, бджолки літають. Я думаю, що це ще не останній обліт, ще вроді би тепленько буде. Хто не доформірував, ще гнізда формують. У мене, в принципі, пасіка собрана, а це ж є деякі сім'ї, де, бачите, отак кирпичики, як подивіться, все, бачите, в ряду. Що у нас дві, дві сім'ї такі є проблемні. По кормах, <clears throat> в кого багато корму, дуже багато і все класно. На передній стінці. У кого, наприклад, корму менше, там, але він є, на серед-, на середині камушок. І так, і так по всій пасіці. Так що підписуємося на канал, ставимо лайк, поширюємо і беремо участь у розіграші. Я ще раз повторююся, що переможця оберете ви самі. Не я буду обирати, будете ви обирати. Всім дякую за перегляд і мирного неба.